Доброго дня! Хочу зняти відео з приводу своєї мотопомпи, яка в мене от працювала два роки. Так, вона усердно працювала, і скважини били, і, і поливали багато. Але час прийшов її ремонтувати. Була в мене така проблема, перестала заводитися. Ось була слаба компресія. Ми пускали ось клапана, не тримали вже. І вирішили замінити вже ми кольця, поршньову самую. Ось це старий у нас поршень. Як бачимо, вже наші кольця підношені, яка товщина. А ось яка товщина нового. Ось бачите. Різниця є. Поміняємо ми кольця, масляні кольця ці. Замінимо, поставимо нового шатуна. Купили таку кришку. Ось. Кришка корпуса. У старій в нашій вже від піска стала вироботка і вже йшла вода. От такі сальники замовили. Далі замовили таку крильчатку. Ось новою. Коротше, загалом у нас обійшлося дві тисячі чотириста ми вложили в нашу мотопомпу. Зараз ми будемо збирати. Зараз поставимо шатуна, нового пальчика. Компресія поміняється, тому що замінимо кольця нові, поршень, клапана вже притерли. Що ж, ставили поршня, поставили кольця. Знаєте, що кольця ставляться навхрест, щоб не попадало на пальчики ті. Зараз головне ось таким герметиком синім, бо є червоний, є синім. Синім і змастити різьбу, ось, щоб наші болти не, від, не відкрутилися. Змащуємо різьбу і зажимаємо. Вставляємо цю шестерню. Тут є у нас мітки. Як бачимо, ось мітка і на валові цьому мітка. Бачимо, ось міточка і ось. Ось так повинно бути.
Будемо зараз вдівати головку. Зараз перепровираємо ще раз наші клапана. Залили бензином. Якщо бензин десь буде протікати, значить клапана наші не тримають. Перепровираємо і будемо ставити нашу головку. Поставили головку і будемо виставляти клапана. Ключик нам повинен бути на десять і чотирнадцять. Купили собі такий щуп для виставляння клапанів. Оце у нас є впускний. Виставляємо його нуль п'ятнадцять, випускний нуль двадцять. Відкручуємо, виставляємо і закручуємо. Що, зібрали повністю нашу помпу. Перший запуск. Так, що наша помпа завелась, все нормально. Робить. Будемо покрошки протирати кольця. Поки не ставимо саму помпу, притремо кольця, а тоді вже поставимо кришку, крильчатку, ну і зберемо повністю всю помпу. На цьому відео наше закінчене. Всім дякую, хто дивився до кінця. Підписуйтеся, слідкуйте за нашим каналом.